Це комплекс, в якому ви без проблем будь-який час доби припаркуєте свій автомобіль, і тут ще залишиться навіть парковка для вашого друга. І в цьому комплексі у мене на продаж є чудова трьохкімнатна квартира. Квартира, якою ви будете точно пишатись і захочете показати її всім друзям. Зараз покажу квартиру. Ходімо.
А може, друзі, і не захочете показувати цю квартиру своїм друзям, тому що деякі можуть не пережити вашого успіху. Це трьохкімнатна квартира, вона розташована на Вишенці, ЖК «Оскар». Вважається, що це комплекс бізнес-класу. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Ця квартира виконана в сучасному класичному стилі, який ніколи не втратить актуальність. Квартира дуже доглянута, ремонт робився повністю власниками для себе з якісних дорогих матеріалів. Тут все преміальна техніка, меблі, все робилось по індивідуальному проекту. Зручне планування у нас на дві сторони. Вона нестандартна, тому що була ізначально зроблена з двох квартир. Все вже це є в техпаспорті. Маємо майже 100 квадратних метрів, роздільний санвузол, дві окремі спальні. Батьківська, бачите, яка гарна кімната. І є ще дитяча кімната. По квартирі є тепла підлога. Також приємним бонусом до цієї квартири йде кладовка є у власників, і при необхідності навіть можете купити паркінг. Це все обговорюється за додатковою домовленістю. Тож приходьте на перегляд, квартира дійсно варта вашої уваги і коштує кожного долара, яку за неї просять власники. А коштує вона 240 тисяч доларів. Тож приходьте та дзвоніть.